От уявимо, ми прийдемо вночі фіг зна куди, ми вийдемо, ми вийдемо, ми вийдемо кудись, і ми не будемо знати, куди йти.
Все, ми відправляємося в Карпати. Масьо, Масьо, Даніла. І я все, давайте.
Напевно, якась пам'ятка залізна.
О, ми, коротше, їдемо. Даніла спить.
Їдем, їдем, їдем.
Даніло видно.
Далекі.
Я відпочиваю.
Макс. Орест, Орест, що ти там махаєш?
Зігує.
Лівою рукою.
Наша дорога триває, нам їхати ще п'ять годин.
Так по таймінгу дістав, дістав цей фотик.
У-ху-ху. Так. Коротше.
Жарко.
Так, жарко кажуть, жарко. Ну нічого, нам ще їхати три з половиною години, подумаєш, фігня.
Пийте.
Все, є. Ми четверо убиті, морально змучені, але ми добрались в Івано-Франківськ.
А скільки зупинка?
У-у-у. Є. Ще три години дороги. Дуже чітко. Даніла, твої враження. Є. Всі убиті, вода, чайочки, чайочки там.
Я не знаю, як ми попрем.
Цей. Варіантів нема, правда, варіантів нема. Ми приїжджаємо за три години, як я вже сказав, і будемо розбивати вночі табір.
Так, нема.
О, все.
Отак ми охолоджуємося від спеки, дуже жарко.
Так, від гори.
Є, чергова річка, подивіться, подивіться. Уху.
Гірські річки.
Місцеві алкоголіки зібрались на пір.
Чого зразу алкаші?
Чого зразу алкаші?
О.
Люди, люди культурно відпочивають.
Буває.
А ну чекайте, я попробую збільшити. Ні, та досить культурно.
Річка називається Бистриця Надвірнянська.
Все будемо знати, чітко. Все, ми спрацюємося. Ми прибули на точку дислокації. Значить, нас четверо.
Репортаж з місця подій, да?
Так.
Планшетку не зарядив. І це розумієш?
Нормально вона протримається, я вам гарантую.
Отож, що я вам гарантую, ми знайдемо до ранку дорогу. <laughs> Так що...
Може навіть сьогодні переночуємо, друзі, <laughs> все не так і погано.
Так що зараз глибока ніч, десь одинадцята вечора.
А це погано.
Як ви можете бачити, потримай.
Ні, це місяць, а не палатка.
Візьми
То місяць.
І ви ось тут можете бачити місяць.
місяць крупним планом.
Він прям...
Він, дивіться, який він оранжевий і великий. Правда, тут він виглядає дуже маленьким, але насправді він великий і оранжевий.
Та нічого не видно. Розслабся.
На кампі буде видно, не переживай. Так що, до нових зустрічей, з вами були великі мандрівники, які перший раз, коротше, їдуть на Говерлу, але то таке.
Ну, хтось перший, хтось вже...
Хтось дуже опитний, правда, Даніло?
Да, ну я, я все порішаю, но как и всегда, все надежда на меня.
Ну тут нічого не... Та. Добре, давай фонарик.
Це мій фонарик.
Давай, Даніло.
Ладно, йдем.
Все, ми тоді вирушаємо, беріть сумки наші, кульки, коротше, все, що можна.
Хтось мені мав дати рюкзак.
Посвіти йому на руки, дай рюкзак.
Який рюкзак?
Ну все, коротше, збираємося.
Ну, ти поміняти мав, коротше.
Отож, ми продовжуємо нашу подорож. Тут, правда, нікого сильно не видно. Макс, Орест, там, Даніла. Ми все-таки знайшли дорогу на Говерлу і нам ще шістнадцять кілометрів з кусочком. Так що ми йдемо вперед. Ха-ха.
Я ну це.
Отож, ми пройшли три кілометри, Макс, твої враження.
Ну, що я можу сказати, досить круто, але втомлююче.
Добре, черга Даніла. Що тобі за три кілометри сталося? Все?
Е, нічого не сталося, трохи хребет болить. Вода закінчилась. Подивимось.
Добре, і ти, Орес, що ти скажеш?
Що я можу сказати? Ну, я буду більш оптимістичнішим, ніж мої колеги, і скажу, що було і круто, і легко, і думаю, що і надалі буде так само легко і приємно нам. Ну, ні...
Було круто і легко, ми ще, блін, одну соту не пройшли, круто і легко.
Ну далі буде трохи тяжче, але порівняно
Добре.
Ще тяжче?
з тим, що зараз, то...
Що можу я сказати? Ну що, коротше, більш-менш все чітко, поки ми пройшли тільки десь одну шосту, ні, яку одну шосту? шість процентів всього маршруту, так що ще всю карту в грі ми не відкрили, але скоро ми її відкриємо.
Да, ще попереду нові локації.
Так, нові локації.
Буває.
Вище. Отож, ми, коротше, влаштували таку базу тут в альтанці.
Збудували.
Та, збудували. Ми, коротше, в грі Раст тепер. О, Орест. Що, які твої враження?
Ну, мої враження такі. Я думаю, що ми сьогодні пішли трохи не по плану, не дійшли до того місця, куди ми планували піти.
Трохи не по плану.
Але ми знайшли дерев'яну хату.
Але ми знайшли дерев'яну хатинку і...
Я знайшов!
Добре, і ще одне, що я можу додати. Я сподіваюся, що далі все піде по плану, і ми пришвидшимо свої темпи ходьби, будемо більш сильними, більш загартованими. Ну, і звісно, що ми вже будемо знати, до чого готуватися і чого очікувати.
А ти що, Макс, скажеш?
Я скажу, що ми ніфіга не по плану пішли, все якось дуже погано, ми промочили ноги, ми замерзли, змокли, все якось дуже, ну, трошки не так, як сподівалося.
А ти що, Даніла, скажеш?
Я не знаю, я думаю, в нас якийсь е, занадто плотний графік. Е, тож ми змокли, змерзли, питної води дуже мало.
<laughs> Я ж казав більше брати.
І е,
Так, приблизно шоста ранку. Ми всю ніч не спали, якось не склалося, падав дощ, сталися непередбачувані обставини. І ми, ну, ми, типу, якби на Говерлу подорожуємо нелегально, так як було штормове попередження. І, типу, вхід для туристів закритий, але ми вночі прокрались під ка пе пе і <laughs> тільки що бігли. І на нам на дорогу, коротше, виїхав цей лісник, он розкажи, як ти кульочок впустив.
Хіба я тут вон...
Ну, коротше, хтось з них щось не розібрав і впустили кульочок. Лісник, коротше, під'їхав на своєму мопеді, подивився на той кульочок, поїхав далі. Ми вхопили кульочок і продовжуємо свою подорож на Говерлу. Нам ще, коротше, кілометрів шість там, правда, де ти там є.
Десь так.
І ми, коротше, будемо на Говерлі. Тільки що, коротше, як ви можете чути звук, проїхав ще один мотоцикл. І ми, коротше, тут все поникали.
Де гора?
По корчах Даніла, ти де вилазь?
О.
Чекав команди.
Ми, коротше, рятувалися як могли.
Та хватить.
О, коротше, наша подорож триває. І ми натрапили на слід вовка в какашці.
Та прийшли, не буду один раз ще.
Во, всі можете його прекрасно бачити. Ну а що? Не слід вовка в какашці?
Може, то не вовка.
А що?
Ми не впевнені.
Чий слід? Ну а чий слід? Собаки чи що?
Ну, слід
Корови, можливо, чи там.
Ні, для собаки це
ди...
Якої корови?
завелике.
І явно не чоловік.
Подивись, це лапа, це бляха.
Це лапа.
Це слід чупакабри.
Справ мені в мене вилізло.
Ой-ой. Все, наша, коротше, екстремальна подорож
Та нормально все в тебе.
Та, нормально.
продовжується. Знов тут всякі, коротше, патрулі.
Тільки весь в тебе весь душовик в бруді.
І ми знов заникались, коротше, в якійсь ямі. О, я тут лежу, поки ще не встав. Що, які твої враження?
А, я вам скажу так.
Це жопа, никаємося по всяким ямкам.
З такою оперативністю, як ми це робимо, нам реально це якась військова підготовка.
Ну а що, як ти хоч Чорнобиль ліз?
Мінімальна.
Ну якраз я ж казав, це буде саме питання випробування перед Чорнобилем. Коротше, зараз Бобік їде. І ми знов заникались. Вони нас десь запасли. О, поїхали. Але ми маємо велику надію, що нас не засікли.
Це хардкор.
Так що це просто неймовірно. Ми ще до Говерли діду дійшли, а вже такі приколи, що це просто. Саме головне, типу, туристів нема, бо все-таки штурмове попередження швидше за все продовжили. І ми никаємося як можемо. Тому що це просто нереально. Чим далі, тим просто більше транспорту. Так, об'єктив. Так що це, це все. Ой-ой. Протру камеру. Навіть слів нема. Давайте. Ай, бляха-муха, я пальця порізав. А, нічого страшного. Жити можна.
То це якісь ментовські бобики?
Це хана. Отже, ми вже на підході, половину шляху здолали, нам ще договорили дев'ять з половиною кілометрів. І ми вже дійшли до дрімучого карпатського лісу. О, яка жесть. Так що,
І майже дійшли до турбази Космещ.
так, звичайно. І зараз ми будемо набирати воду, напевно, з річки. Прийдеться, в нас запаси води трошки обмежені. Все, коротше, Даніла вилазить, він набрав воду і вилазить. Орес, давай, морально підтримуй, ти морально підтримуєш його.
Ні!
Подай йому палку, він тобі поможе. Даніла. Горак, подай йому палку, давай. Двома руками тягни його. Зараз впаде. Та подивись, він зараз поможе, він, він зараз за тобою покотиться, давай.
Він зараз сам виліз.
Дай йому, дай йому палку. Ну, ну.
Є! А! Я не можу з цього, це все, коротше. Є, це все, давай вставай.
Вся, братан.
Є. Все, сил повністю немає. До Говерли йдемо як можемо. Ще купа-купа часу. Весь час привали.
Ну, як в кого, як в кого.
Та ти тихо будь, тебе ніхто не питав.
У декого сили є. Їх дуже багато.
Так що ми відпочиваємо. Во, в самих-самих Карпатах, в самій гущі Карпат. Ну а що робимо, відпочиваємо?
Це, блядь, навіть не активний відпочинок, чувак.
Та.
Це просто балада про як я уничтожив свій хребет. Все.
Це все.
Во, так Степан набирає водичку з високогірного карпатського джерела. Не знаю там чи видно. О.
Ось зніми ще джерело, коротше, щоб було видно. О, тут тече під ногами.
Ну, вроді, вроді видно. Так.
О, ти з батьком базар.
Все, наша подорож продовжується. О, Говерли сім кілометрів.
Сім з половиною і пише три години сорок п'ять хвилин.
І ми знайшли недобудовану турбазу. Все. Ми, коротше, піднімаємося. О, Сірко гавкає. Що скажеш?
Що я?
Та.
А.
Кетчуп є! Кетчуп, дайте кетчуп.
Ну що, наша подорож, в принципі, вже підходить до завершення початку і до,
То завершення початку.
і до початку середини.
Fuck the logic. Yes, of course, no.
І до початку середини нашої подорожі. Ми вже недалеко від гори Говерла, найбільшої, найвищої гори України. Е, йти до цієї гори нам залишилось буквально три-чотири години.
Та слухай.
Все, нам підніматися там наверх.
Ти ще знімаєш. Пригощайтесь, щоб...
Наш, короче, скромний завтрак туриста.
На, короче, бери. Що, на.
О, підніматися нам по тому схилу, це, коротше, дуже ужасно.
Ну, типа, бери собі на, на канапку зразу піпай.
І канат.
Ну, зато на половину приблизно десь маємо йти.
Ну так, так. Все, ми піднімаємося. Ми біля полонини гроба практично. Йти, йти. Там, во, решта двох попутчиків видно з самого верху. Фу, нереально замахані. Вообще повний провал. Фу. Вже всі червоні, змучені. Води лишилось приблизно чотири літри. При тому, що ми тільки за всю дорогу, що пройшли там п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів, знайшли тільки одне джерело. Я не знаю, що ми будемо робити далі, але ми тримаємося. Фух.
Отож, отак ми піднімаємося кудись, кудись, щоб зайти на Говерлу. Йти ще приблизно шість з чимось кілометрів. Сил вже нема взагалі. Тому йдемо дуже повільно.
Коротше, не знаю, що намутити. У нас нема води, у нас нічого нема. Все, провал. Все.
Первая кров.
Бачите, да, там було. Ніла, порізався, все, хана. Не знаю, ми виживаємо в диких умовах. <laughs> Життя нас до такого не готувало. Все, у нас типа в лісі привал. Ми там, коротше, все пакуємо більш тісно, щоб нічого не болталось, нічого в руках не було. І будемо продовжувати свою подорож. Ну не знаю, ми вже набагато ближче, ніж були. Що ти скажеш?
Та не знаю, дуже погано, що не вдасться подолати весь маршрут.
Яка ймовірність погоди? Ну, маршрут це таке, яка ймовірність погоди на Говерлі? Думаєш, дощ?
Ну, думаю, що дощ. Або туман, то точно. Туман сто процентів.
Хмари. Ну, тут не видно вершини, ну, гора висока. А, ну нічого. Будемо, коротше, пробувати втискати, правда, скажи во, з камеру. Що, будемо втискати маршрут?
Та буде, буде.
Добре. Все.
Навряд чи.
Будемо втискати весь маршрут по можливості. Во, весь краєвид, що нас оточує.
На третій
Я вам бажаю знайти водойму. Ах так, у нас засуха. Ці два воїни відправляються в далечину, вдаль, наосліп, з надією, що знайдуть воду.
О, світанок в Карпатах. Давай, Масік, лізь. Лізь. Є. Схід сонця. Ого, що ви там? Змучились? А. Добре, нічого. Ми практично на вершині Говерли. Ще декілька десятків хвилин нас відділяють від її підкорення. Ми йдемо, двоє з групи чуть-чуть відстали. І зараз будуть нас доганяти. Ми зараз проходимо через хмару. О, вверху нема, а внизу, як бачите. Цього разу я трохи відстав від групи. Ось піднімаються. При підйомі дуже і дуже хмара. Дує дуже-дуже сильний вітер, мене немає якогось. Це просто неймовірно.
Підйом на Говерлу. Приблизно отак треба підніматись.
Сильний вітер, холодно. Погода просто щось страшне. Вітер, холодно.
Є нарешті, ми, коротше, піднімалися і вперше за два дні ми знайшли джерело. Зараз у нас лишилось там біля двох літрів води, і ми зараз наберемо все, що у нас є, і ми будемо готові до продовження нашої подорожі. Набирайте, все. Є, супер, все круто. Давайте, давайте. Я. Все дуже холодно, дуже вітряно. Так що, люди, вдягайтесь потепліше, якщо будете їхати і дивитись вообще наше відейко.
Беріть побільше води.
Так, і беріть побільше води, бо джерела зустрічаються нечасто.
Чергова зупинка. Водичка. Ой, тут трохи менший вітер.
Де судак?
Ну, не туди кінця.
О, судак.
Ой, походу ми вже промокли, намокли. Ого! Нам точно сюди?
Знімай, все знімай.
Ой-ой. Оце гірські тропи. У-у-у. І знов дощ пішов. Чудово. Вже сил немає. Хочеться десь зупинитись на відпочинок.
Але боком треба знімати, чувак, треба, щоб ти все боком знімав. Все. Ми йдемо нашою групою. Ми зустріли ще декілька груп, давай чого. І все. Ми продовжуємо нашу захоплюючу подорож Карпатами, Чорногорою, хребетом. Ой-ой. Це все дуже жахливо. Але нічого, ми справимося. Правда, ми справимося.
Ага, сто відсотків.
Так що все буде чітко. Все, ми йдемо. Ми Несамовите не знайшли, але Орест виводить нас і ще декілька груп. Так що тепер Орест буде Мойсей.
Ще інтернаціональні бригади.
Ой. Так, включно. Іди, іди. Ось. Так що ми вертаємось назад.
Ну, ми... Я спустився. Орест і Стьопа спускаються. Спускаються. Власне, ми вийшли до озера Несамовите. Ось воно. А, в нас небезпечний спуск. Дуже слизько після дощу, дорогу всю розмило. Стьопа йде перший, розвідує дорогу, за ним Орест. А, і до турбази лишилось не так вже й далеко. В районі, ну, максимум п'ять кілометрів. Так ми переходимо річку. Так, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Чух! Чух, чух. Є. Що, друге?
Все, пройшла наша чергова ніч в горах. Ореста вже немає. Макс ще спить, я вже встав убитий. І, коротше, Орест пішов питатись за маршрутку до Ворохти.
Е, коротше кажуть,
О, давай, залазь, кажи. Що там?
е, два кілометри до мосту пішки, а там уже зловите зловимо маршрутку.
Ще раз, і дивись в камеру, залазь, де ти є.
Ти, коротше, два кілометри пішки до мосту, а там вже легко можна зловити маршрутку.
А до якого мосту, в який бік?
В який
Просто так сказали, зараз можна буде уточнити.
зразу треба було уточнити.
Ну тоді збираємося, напевно. Ага, все, ну збираємося, напевно, в дорогу, що нам лишається робити. Треба ж добратись додому.
Туристів реально куча, кожні дві секунди хтось, хтось виходить.
А чуєш, а як сказали цей? А ціна яка?
Та думаю, звичайно, того не так багато виходить по кілометражу.
Ну то добре. Подивимося, добре, збираємося, коротше, ті всі речі, у нас тут, коротше, хана. Давай, Орест, залазь. Ой-ой, все досить погано, ми відпочиваємо. Ми від Заросляка пройшли вже десь кілометри три, і нам сказали, щоб звідси з'їхати на маршрутці, треба, коротше, двісті п'ятдесят гривень з нас трьох, тому що тут беруть великими групами.
Давай.
Все, ми біля річки Прут.
Пуста машина повністю була. Чого ми її не стопили?
А що саме?
Ось я пуста.
Вона на нас би не взяла. Так що стопити ми теж машини не будемо, нам треба якісь бусики.
За які гроші би взяла би?
Не взяв би він нас за ніфіга.
Чого?
А просто знімаємо Прут і все, диви, яка, коротше, крута річка.
А чого він не взяв би за
Ну то пеняй, хоч пеняй. Я пеняю то, що мені подобається, ти пеняєш то, що тобі подобається. Вам таке підходить. Кожен пеняє, що йому подобається. Нікому нічого не подобається, то не пеняємо. Ми пройшли декілька кілометрів від Заросляка і застопили бусик. Що, вже легше, не будемо йти пішки.
Так, краще набагато.
Так.
Нормально. Все, добираємося.
Воділа нас трохи кинув. Він завіз нас в Татарів, бляха, а не в Ворохту на вокзал. І ми зараз будемо сім кілометрів пиляти назад в Ворохту. Була думка автостопом Яремча, але це вісімнадцять кілометрів. А підвезуть, не підвезуть. І що лишалось робити? Йдемо назад. Бляха, воділа скотина.
Нам лишилось до вокзалу відносно кілометрів двадцять, дуже небагато. І десь за годин десять буде наш поїзд, і ми нарешті поїдемо додому. Ого. Також мені доводилось побувати в річці Карпатській. Ну, правда, я заходив не глибоко по пояс, тому що дуже слизько. І можна впасти, і там далі не видно глибини, так як я не вмів плавати, я не ризикнув. Решта двоє, Макс і Орест, лишились на мості мене чекати, тому що вважали, що їм не потрібно піти помити ноги, які вони вже понатирали десь з другого дня нашої подорожі. Ну а я зараз збираюсь. О, як добре все-таки. Все, ми знов повернулись у Ворохту. Ми зробили практично один з останніх привалів під капличкою. І чекаємо Ореста, тому що він вже просто знесилений, але на деякий час нам Ореста замінив нас, наш новий чотирилапий друг, який щось там собі лише.
Ой, Орест!
Песьо, песьо. Все, ми прибули на вокзал. Ну що, які ваші враження?
Все дуже круто.
І ти так теж вважаєш? Ноги болять?
Да, да, дуже все болить.
Ой-ой, все, ми добралися до вокзалу, нам ще чекати десь годин вісім-десять і ми їдемо додому. Чого? Не, сталося неочікуване диво, вернувся Данило, коротше. Данило, де ти пропадав?
В лісі.
Як тобі враження від того, що ти спав вночі на каріматі в лісі?
Прекрасно слухайте, повітря свіже.
Все, ми сіли в поїзд. Ми тут трошки поїли мівіни, водички, тартару, хлібу, кукурузки, ось все, що лишилося. Ну що, ваші враження від поїздки загалом? Почнемо з тебе, Макс.
Ну, загалом мені сподобалось, незважаючи на те, що було все досить складно, нам дуже не пощастило з погодою.
А можна нам буде той ковдр взяти, типу, що зверху лежить, чи як?
Ні.
Ні, не можна.
Во.
Ну, розказуй далі.
Хоч було дуже складно і погода була теж дуже погана, але загалом все вдалося.
Добре, Данило.
Ну, мені єдине, що не сподобалось, це вода на самій Говерлі. А так дуже запам'ятовуються окремі інциденти.
Добре, Орест, що ти скажеш?
Ну, в принципі, і загалом сподобалося. Я, в принципі, уперше в наскільки умовах. До цього я в таких умовах взагалі не бував у своєму житті.
Трошки тихіше, бо в нас сусіди сплять.
Ну, не сподобались деякі, в принципі, інциденти, випадки.
Але загалом поїздка пройшла більш-менш вдало. Під час наступних поїздок сподіваюся, що буде легше.
Добре. Так, мене видно. Добре, я ж від себе пару слів добавлю. Ну це, коротше, було круто.
Тільки твій ніс видно.
Ні, мене нормально видно. Це, коротше, було ужасно, це, коротше, було неймовірно, і це, коротше, було до дуби тяжко, ну все. Все, ми на нашому вокзалі. І зараз будемо їхати додому.
Що?
Все, кінець нашої подорожі. Уху, ми це зробили. Ми подолали поза сорок п'ять кілометрів і вернулись живими. <laughs> Ха-ха.